Оперативники відділу боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, викрили звідницю, яка за гроші організувала надання сексуальних послуг неповнолітніми дівчатами. Правоохоронці встановили, що жінка сама займалася проституцією, при тому, що була вагітною. До справи вона взяла п'ятьох своїх подруг шістнадцяти-сімнадцяти років.
Девушка, так что вы здесь делаете?
Э, Занималась проституцией за, ну, за гроші.
На даний час встановлено два факти звідництва, всі неповнолітні дівчата з неблагополучних сімей. Підлітки отримували за роботу не більше ста п'ятдесяти гривень. Інформація про подію внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Відносно затриманої відкрито три кримінальні провадження.
На даний момент порушено три кримінальні провадження у відношенні цієї особи, повідомлено про підозру. Фігурант по справі, значить, вона сама надавала сексуальні послуги, при цьому знаходячись на п'ятому місяці вагітності. Значить, порушено стать, кримінальне провадження за статтями триста два, триста три Кримінального кодексу України. Максимальна відповідальність за тими статтями десять років позбавлення волі.